Tried to give the best of it, but it was coming undone. Oh, every choice filled with regret, till the night we were done. So sick and tired of trying to listen.
Так, сьогодні хочу вам показати ось ці квадрати. Хто на мене давно підписаний, ви, можливо, пам'ятаєте період, коли я активно створювала ці квадратики з чотирьох кольорів для свого пледика. І мені хочеться ці квадрати з'єднати. Після переїзду я їх забрала, звісно, з собою, але розумію, що вже нав'язувати їх не хочу, а в мене їх дуже багато, тому, звісно, можна їх зараз всі активно взяти і з'єднати. Ось такий колір шоколадний я взяла для того, щоб з'єднувати всі ці квадратики, тому що на плед я підбирала ось такі саме ніжні, а ось такий коричневий шоколадний колір, він буде їх розбавляти. Тому я взяла ось такий колір. Зараз я активно в'яжу пледи на благодійність, і я згадала, що в мене ж лежить купа квадратиків, які не з'єднані, тому зараз мені хочеться їх з'єднати і показати, що в мене вийде.
Що в мене виходить, поки що нічого тут не зрозуміло. Але вже, бачите, я з'єдную активно квадрати, і мені подобається, що виходить вже на
ось такому етапі. Як вже говорила, шоколадним з'єдную. Подобається мені дуже такий колір. А он, подивіться, скільки в мене ще квадратів. Так, нав'язала я їх дуже багато, бачите. Тому зараз буду активно все це з'єднувати і дивитися, що в мене вийде. Мені захотілося, щоб в мене вийшло ось таке поєднання. То думаю, коли я вже це з'єднаю, то буде вже більш зрозуміло, що в мене тут виходить. Ось такий він буде за шириною, а туди буде довжина. Отримала велике натхнення, <laughs> згадала за ці квадратики, тому хочеться їх довести до ладу. Як бачите, у мене тут йде, наприклад, зеленого ряд, далі йде ось так, фіолетовий, жовтий, рожевий. І знову повторення: зелений, фіолетовий, жовтий, рожевий. Але я думаю, коли я вже це все завершу, то, звісно, буде більш зрозуміло, що в мене тут вийде. Тим паче, я ще ж буду і по довжині прив'язувати, з'єднувати квадрати ось тут. Дуже класні квадратики. Я вже забула, що в'язала саме таким візерунком. Дуже він класний вийшов. Кінчиків буде дуже багато. Я була до цього готова. Кінчики ось тут посерединки, коли я починала в'язання, я ховала. А, звісно, ось тут, де завершувала саме роботу, я не ховала кінчики, тому Звісно, прийдеться мені попрацювати ще й <laughs> над тим, щоб ці кінчики всі сховати. Зараз буду з'єднувати все, що в мене є, по 30 з чимось в мене квадратів, але не однакова кількість, тому, думаю, якщо що, я просто ще дов'яжу. Пряжа в мене така є. Тому, думаю, якщо що, якщо мені не вистачить на те, щоб завершити плед, то, думаю, я обов'язково дов'яжу, скільки там мені буде не вистачати, але, скажімо так, не хочу вже ще більше нав'язувати квадратиків, хочу просто зібрати те, що є. Якщо там 2-3 квадрати мені не вистачить, щоб завершити, скажімо так, ряд, то я вже тоді і дов'яжу. Зараз активно їх з'єднаю по довжині та по ширині і буду робити обв'язку. Хочеться мені зробити гарнесеньку обв'язку, рачим кроком, з накидом. Мені дуже подобається саме така обв'язка, тому в моєму пледі мені хочеться її зробити. Все, побігла працювати. Роботи не початий край, вже дуже-дуже цікаво, що в мене вийде.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time.
Вирішила до вас підключитися сьогодні, вже багатенько квадратиків я з'єднала. Подобається мені цей візерунок такого квадрату. Подивіться, який він гарний. Тут я робила типу ромби, бачите. Так, багато в мене квадратів, як виявилося. Я їх так і не порахувала, але якщо мені пам'ять не зраджує, то по 30 з чимось квадратів, але точно пам'ятаю, що їх не однакова кількість, тому, можливо, буду навіть дов'язувати. Ось така краса у мене виходить. Неймовірно гарний буде пледик. Це також буде плед на стілець, тому що з переїздом я минулий свій пледик вже віддала. <laughs> Хочеться мені щось новеньке, тому в нову квартиру я вже не брала, скажімо так, той плед, він вже старенький.
Ось, а ось такий новий цукерковий плед в мене буде як ковдра на мій новий стілець. Я думала, можливо, блакитним треба було зв'язувати квадратики, але зрозуміла, що ні, нехай вже буде такий, тому що він дуже класно буде розбавляти всю цю палітру. Обв'язку, як я вже говорила, буду робити рачим кроком. Дуже подобається мені така в'язка. Зараз вам покажу її понаглядніше. Раніше я вже показувала вам, тому що таку в'язку я робила на другому своєму благодійному пледі. Пледи ще в мене, я зараз активно над ними працюю, знімаю для вас влоги. Цілі влоги будуть на рахунок благодійності, тому що пряжі в мене дуже багато, як виявилося. Ой, це і моя пряжа, і пряжа від магазину. І ще мені надсилала пряжу моя підписниця, за що я дуже вдячна. Знаю, що ви мене дивитесь, тому, Богдана, вам величезне дякую за такий величезний пакунок пряжі. Але це все буде у влогах про благодійні пледи. Я вирішила розділити ці влоги на частини, тому що пледів там буде багато, а в одному відео я це все не вміщу. Але то вже так, в наступних відео, так, зараз у нас влог. Але хочу показати понаглядніше ще обв'язку рачий крок. Зараз принесу плед. Ось один мій із благодійних пледів, який я створювала. І подивіться, яка тут просто неймовірно гарна обв'язка. Це рачий крок. Подивіться, яка це краса, як це гарно. І знаєте, ось цей благодійний плед мене мотивує <laughs> на майбутнє собі створити плед з ось таких коричневих відтінків. Тому що, подивіться, тут в мене три рядочки в коричневих відтінках і далі йде ось така обв'язка. Тому, можливо, в майбутньому я створю ось такий типу кавовий, кофейний плед. Тому ось така обв'язка мені дуже-дуже подобається, і я думаю, що я зроблю ряд, два обв'язки просто стовпчиками без накиду, а потім вже зроблю ось таку обв'язку рачий крок. Дуже вона мені подобається, така вона класна, об'ємна, скажімо так, то, думаю, мій пледик буде взагалі просто вогонь. Нарешті я цей плед з'єдную, бо вже багато хто питали. Дуже дякую, що цікавитесь. Ой, тому скоро, скоро. Благодійні пледи мене так надихнули, що я згадала, що я ж при переїзді також забрала і цей процес з собою, ніде його не поділа. Подивіться, ще скільки в мене тут квадратів. <laughs> Тому буду працювати. Буду працювати, і якщо в мене не буде вистачати деяких квадратів, щоб закрити по ширині, бо я ж зараз В'яжу, з'єдную квадрати, вірніше, вниз, тобто так по довжині, і в ширину у мене тут йде скільки? 4-7 квадратів. Тому якщо мені буде не вистачати, я декілька нав'яжу. Хочеться мені з'єднати і якнайшвидше користуватися цим пледом. Все, ось скільки я з'єднала, як бачите, і побігла працювати. Неймовірний колір, який я обрала на те, щоб їх з'єднувати, тому все, біжу, буду ділитися обов'язково з вами результатом.
На днях в мене замовили ось такого чудового красунчика, зайчика, вушка в поєднанні прапору Німеччини та України. Вирішила з вами поділитися, він вийшов дуже гарний. Зайчик поїде до Одеси, а згодом помандрує до Німеччини і вже там буде жити у свого власника.
Так, я до вас знову з цим пледом, але я нічого тут більше не просунула, ніяк не в'язала, тому що мені спало на думку зробити трішки взагалі по-іншому, тому зараз буду розпускати ось ці коричневі ланцюжки, стовпчики без накиду, які я тут в'язала, коли з'єднувала в'язання, мені спало на думку зробити взагалі трішечки по-іншому, тому зараз з вами буду ділитися. Для початку мені хотілося використати коричневий колір, щоб хоч якось розбавити цю цукеркову палітру. І я зрозуміла, що мені недостатньо ось такої тоненької смужки коричневої, яка виходить. Бачите, вона така маленька. І що я вирішила? Я вирішила кожен квадратик обв'язати, зробити обв'язку коричневим кольором. Тобто це буде і додатковий ряд, і таким чином в мене буде більше коричневого кольору. І така смужка між квадратиками буде товща. Зараз покажу, я вже трішки тут почала. Ось у мене є квадратики, які я вже обв'язала, це я не розпускала іще. А тут, як бачите, всі кінчики я вже сховала. Вже прям всі кінчики сховала. Так буде потім зручніше мені брати і в'язувати. Ось такі зелені, бачите, тут у мене весь квадратик в'язаний стовпчиками з накидом, а обв'язку я робила просто стовпчиками без накиду. І таким чином в мене вийшли ось такі квадратики. Зелені, фіолетові. Ще в мене є ось такі жовті. До речі, треба придбати блокатор, тому що Було б, думаю, зручніше. Ось такі жовті, як бачите. Так, в мене їх прям достатньо багато. І ось такі рожеві. Всі кінчики я вже тут сховала. Але, звісно, це не все, тому що в мене ж ще є квадратики, які потрібно пров'язати. І це ось така в мене гора, <laughs> скажімо так. Бачите, скільки ще залишилося. І ще он там мені потрібно буде розпустити, розторочити плед, вірніше обв'язку, так, саме де я з'єднувала. І також ці квадратики долучити сюди. Тут в мене ще кінчики не сховані, тому зараз буду ось цю гору, <laughs> скажімо, також в'язувати коричневим і приступати тоді до ось таких квадратів. Їх тут також багато, тому, думаю, тут багато квадратів. Я, до речі, ще не рахувала, але точно знаю, що їх більше 100. І обв'язку я почала робити ось таким кольором, тому що ось такого. Бачите, вони не сильно відрізняються, але все ж така незначна різниця є. У мене ось такого кольору лише залишок 100 грамів, а ось такого кольору в мене багатенько, тому я почала використовувати саме цей колір. Це від Yarnarchin 70-й. І в мене вже на ось ці квадратики, які я вже в'язала, пішов, щоб ви розуміли, моток. Цілий моток ось такої пряжі, і другий, це вже другий моток, і я, як бачите, почала його. У мене ще є така пряжа, тому це буде не проблема. У мене в запасах багатенько 70-го кольору, тому, думаю, вистачить тут ще і на ось ці квадратики, щоб їх обв'язати, і ці, і щоб з'єднати всі квадрати, і ще й зробити в'язку. Думаю, такої пряжі мені просто вистачить. У мене багатенько, як я вже сказала, таких мотків, а обв'язку я хочу робити радшим кроком з накидом, тому, думаю, вистачить. А такої пряжі мені вже б не вистачило. Тому ось такі в мене зміни. Довго я собі так думала і зрозуміла, що хочеться мені ось так. Потім я буду з'єднувати і, бачите, буде набагато товща між квадратиками смужка. Я вже викладала це в інстаграмі і мені писали, що це схоже на, немов плитка шоколаду, знаєте, так. Думаю, коли я його з'єднаю, то це буде дуже-дуже гарно, тому що такі цукеркові кольори, ніжні, весняні, Бачите, дуже класно, що я все-таки зібралася навесні ці квадратики з'єднати, тому що такі кольори прям весняно-літні. Такі цукеркові, класні. І обв'язка буде немов шоколад, тому <laughs> ось такі цукерки будуть. Асоціація, так? Тому біжу працювати. Вже багато квадратів я обв'язала і, по ходу, навіть ховаю кінчики, тому що не хочеться мені потім <laughs> на цьому всьому відволікатися. Тому зараз в мене по плану це обв'язати квадратики ось ці коричневим кольором, зробити їм обв'язку, сховати ниточки. Потім я розторочу на пледові, де я вже з'єднувала, звільню, скажімо так, ці квадрати і також обв'яжу їх коричневим і буду по тому ж принципу обв'яжу коричневим, і в мене будуть вже всі квадратики готові, тому можна буде сміливо приступати до з'єднання. Вже хочеться мені дуже сильно з'єднати цей плед, я прям не можу вам передати, <laughs> дуже він мене надихає, тому вже хочеться з'єднати, зробити обв'язку і користуватися. Тому все, побігла творити красу.
One touch from you, and I was hooked. And like an addict, I can't get enough. Can't be away, take me away. You're on the hunt, I'll be your prey. I'll be your prey. I'm a prisoner, I won't break free. Gotta get a handle on me, discipline me.
Привіт! Сьогодні я знову до вас з цим пледом. Як бачите, я його не чіпала, не розпускала ось це з'єднання, тому що мені хотілося поєднати, тому що я ж квадратики вже деякі обв'язала. Ось тут, що в мене залишилося.
Бачите, обв'язала. Ще залишилося декілька обв'язати. І зараз покажу, що в мене вийшло насправді. І мені подобається більше. Подивіться, який в мене плед виходить. Тут вже в мене йде обв'язка на квадратик, плюс з'єднання кожного квадрату, але я ще поки його з'єдную по ширині. І залишила я по ширині 7 квадратиків, а в довжину не знаю, який він буде, тому що квадратів в мене ще багато. Подивіться, так, мені здається, ліпше, так? Наче дуже прям гарненько виходить, плед виходить такий вже довгий, великий, і ось так, як бачите, було. Ну, звісно, так краще, тому що якщо квадрати не обв'язані коричневою ниточкою, то таке відчуття, що ось це з'єднання, воно так не дуже його видно, а ось тут, бачите, вже так ліпше. От оце саме так, як я й хотіла. <laughs> Тому зараз я вже нарешті ось це розторочу, тому що я спеціально залишила, щоб, скажімо так, порівняти, показати вам в порівнянні. Тому зараз я буду торочити обв'язку. Тут буквально декілька рядочків я тільки з'єднала. І не шкодую, що я зупинилася, тому що такий варіант мені подобається більше. Я не пошкодувала часу, в'язала кожен квадрат і залишаюся дуже-дуже задоволена. Зараз я розторочу ось це з'єднання. Також обв'яжу кожен квадратик, їх тут багато, але воно <laughs> того вартує. Так, ще в мене є ось ці коричневою ниточкою, такою, як я вже показувала, я з'єдную. Такої пряжі 70-го кольору у мене багато. Тому це вже, до речі, третій моток. Так, третій 50-грамовий моток. І, бачите, мені б того 100-грамового моточку кофейного, який я брала, шоколадного, вірніше, не вистачило б. Тому дуже класно, що я прорахувала ще й це. Зараз буду ось це розпускати коричневе з'єднання і робити ось такий крутий плед. Спершу обв'яжу квадратики, а потім вже буду з'єднати. Дуже він мені подобається. Пишіть, до речі, як вам мій плед. <laughs> Хто за мною давно слідкував, ви в минулих моїх відео в минулому році бачили, що цей плед в мене активно в'язався. Ось такі квадратики.
І в нас були ці дні два дощові, просто йшов дощ зранку і вночі, тому я не могла підключитися через цю темряву, через похмуру погоду. А сьогодні хоча б трішечки вийшло сонце, і мені захотілося вам показати, що в мене виходить. Хотілося мені ці дні активно пов'язати, доки було похмуро, щоб було що вам показувати. Тому ось така краса. Зараз буду тепер розпускати це, тому що мені не хотілося торочити, щоб показати вам в порівнянні, як це буде виглядати. Як я вже сказала, результатом я просто задоволена. Бачите, тут такі тоненькі, а тут ідуть товщі. До речі, в'язую я з'єднувальними стовпчиками. Так, все, буду торочити з'єднання, нав'язувати знову квадрати, вірніше робити на них обв'язку коричневим, і ці квадратики долучати до свого пледика. Потім вже покажу, що у мене вийде.
Tried to give the best of it, but it was coming undone. Oh, every choice filled with regret, till the night we were done. So sick and tired of trying to listen, but feeling so misunderstood. Every word and action misfigured by promises no good.
Так, вирішила підключитися і продовжити працю над своїм пледом, тому що тиждень я взагалі не працювала, нічого не в'язала, а в нас хворів котик, тому ми активно займалися його лікуванням. Ой, це були крапельниці, уколи, були такі тяжкі дні, тому я взагалі не могла працювати. А вчора я цей плед весь доз'єднувала і навіть зробила один рядок обв'язки. А сьогодні хочу приступити до продовження. Ось тут у мене початок. Бачите, я такий маркерочок почепила. Кінчики вже всі всередині сховала, а лишилися лише по периметру квадрата. Ще були в мене, звісно, коричневі кінчики з кожного квадратика, тому я їх ще не ховала. Зараз активно роблю обв'язку, а потім вже сховаю ці кінчики по периметру. Обв'язка у мене буде два рядочки стовпчиками без накиду і радший крок з одним накидом. Так, там котик йому вже краще. Відпочиваю на підвіконнику. Гарнесенько з'єднала всі ці квадрати, сховала всі ниточки.
Окрім ось цих по периметру, як я вже говорила. Дуже подобається мені, що виходить. У нас сьогодні дуже сонячний день, нарешті вже тепло. І я хочу зв'язати ще один другий рядок обв'язки і вже приступати до рачого кроку. Ой, і пледик буде готовий, потім покажу вам його вже в усій красі, по всій довжині, зміряємо, порахуємо квадрати і покажу вам, що ж в мене вийшло.
Сьогодні мій весняний ранок почався просто чарівно. З самого ранку я насмажила млинців, ми гарнесенько поснідали, і на робочому місці мене вже чекав помічник. Я приступила до завершення свого пледу. Вже зовсім трішки залишилося сховати декілька кінчиків і зробити повноцінну обв'язку рачим кроком. Тому після гарного сніданку я розпочала працю над пледом.
Так, ну що, нарешті мій плед готовий. Подивіться на цю красу. Все ж в ширину я розширила свій квадрат, і в мене тепер в ширину 10 квадратиків, а в довжину у мене 13. Тому 130 квадратів у мене пішло на ось такий гарнесенький, просто неймовірний плед. Я його ще не взважувала, але точно можу сказати, що саме коричневої пряжі на з'єднання квадратів, на обв'язування квадратів і на ось цієї загальної обв'язки в мене пішло аж 5 мотків 50-грамової пряжі. Уявіть, аж 5 моточків в мене пішло. А розмір вийшов у мене 125, десь на 98, десь так зроблю ВТО і потім вже буду міряти і дивитися, чи щось зміниться. Думаю, це будуть незначні зміни, тому що з такої пряжі, як правило, нічого не відбувається, коли я перу плед. Ось така краса у мене вийшла. Він просто неймовірний. Як бачите, в мене ось так зелений, фіолетовий, жовтий, рожевий і ось так по колу, скажімо. Дуже гарний, дуже класний. Обв'язка рачий крок. Дуже мені подобається ця обв'язка. Обв'язувала я, до речі, гачком 3,75, а весь плед в'язала гачком 3. Ой, велика робота, неймовірна купа кінчиків. Неймовірна купа кінчиків, які я сховала. <laughs> Це просто неймовірно. Дуже подобається мені плед, дуже щаслива я що не закинула, адже по своїх відео я подивилася, що в 2023 році я починала в'язати цей плед, потім трішки закинула, потім знову активно почала в'язати в минулому році, потім знову мені довелося відкласти, а в цьому році <laughs> я вирішила прям так значно, скажімо, взятися за цей плед і щаслива, що не закинула. Тому ще одна робота яка могла перетворитися просто на недов'яз, готова. Ось що в мене залишилося. Зелений я брала для того, щоб зв'язати ще два квадратики, тому що мені не вистачало для чергового поєднання. А ось скільки в мене залишилося квадратів. Викидати їх не буду, а вигадаю, куди їх можна подіти. Тому поки відкладаю. Ой, а зелених два все ж мені довелося дов'язати. Справді дуже щаслива, як я вже сказала, що все ж я його не закинула. Зараз буду йти робити ВТО. Дуже насправді собою пишаюся, тому що я думала, зараз візьму ці квадрати, дістану, з'єднаю, так швидесенько все буде. Ой, але потім як почала, те мені не так, те мені не так. Ось хотілося мені, щоб з'єднання було ось таке ширше, обв'язувати почала всі ці квадрати, потім з'єднувала, потім ховала всі ці кінчики, їх було дуже багато, і робила в'язку. Можливо, для вас познімаю його в усій красі, але зараз йду на ВТО.
Дуже завершувати цей влог. Дякую, що додивилися до кінця. Це такий собі влог одного проекту, одного процесу. Дуже хотілося мені вже завершити цю красу, і я щаслива, що все ж завершила. Помічник мені допомагав.
Ой, щаслива, все, дуже подобається мені цей плед, тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Знаю, що в свій час я багатьох надихнула також пов'язати ці пледи, тому хто в'язав, пишіть. Все, буду з вами прощатися до наступних відео.
Whoa, whoa, oh, I don't wanna take you home with me.